Добрий день, шановні шестикласники! Вас вітає вчитель математики Одеської загальноосвітньої школи номер 25 Косенкова Тетяна Ігорівна. Тема нашого уроку – круговий сектор, кругові діаграми. Мета уроку – сформувати уявлення учнів про повний кут, круговий сектор та кругові діаграми, навчитися будувати кругові діаграми. Давайте ми з вами пригадаємо, де ми в житті могли з вами зустрічатися з поняттям сектор. Якщо, наприклад, ми бажаємо з вами піти на якусь виставу, або концерт, або гру, ми повинні з вами купити білети, або хоча б забронювати їх. І саме коли ми будемо обирати місце, де ми будемо з вами сидіти, ми можемо побачити, що глядацький зал або стадіон, він розділений на сектори, так, тобто на частини. Ці сектори можуть бути різними за номерами, за назвами, за кольорами. А де тоді в математиці також є сектори? І де потім ці сектори ми з вами можемо використовувати? Якщо говорити про математику, то сектори у нас з вами з'являються у таких фігурах, як круг та коло. Наприклад, давайте розглянемо з вами ось такий круг. В ньому центр буде точка О. З цієї точки провели два радіуси ОА та ОБ. Саме ці два радіуси розділили даний круг на дві частини – рожеву та блакитну. І ось ці дві частини називаються кругові сектори, тобто круговими секторами. Де ми могли з вами зустрічатися саме з круговими секторами? Наприклад, це кольоровий сектор. Тобто, коли, наприклад, дизайнери бажають підібрати якийсь одяг за кольорами, то вони можуть використовувати саме такий круговий сектор, кругові сектори для підбору одягу. Або, наприклад, ви бажаєте зробити ремонт і потім підбирати меблі під колір шпалер або під колір підлоги. Саме ви будете користуватися ось таким сектором для того, щоб обрати ті чи інші кольори. Або, наприклад, кругові сектори ви можете побачити навіть у піци. Коли ви будете замовляти піцу з різними смаками, то з різними начинками, то ось її можуть поділити на ось такі, наприклад, 4 різні сектори, які будуть з різними начинками. Як ми могли до цього бачити, що ці всі сектори на минулому слайді, вони були різними за розміром, тобто вони різними за кутами. Ось давайте розберемося з вами, що буде з кутами цих секторів. Якщо роздивитися даний круг, то ми можемо з вами побачити, що також даний круг, в ньому провели два радіуси, це ОА та ОБ, але вони разом утворюють діаметр АБ. І саме даний діаметр розбиває круг на два півкруги. Кут кожного з них дорівнює 180 градусів, тому що саме кут АОБ – це розгорнутий кут, градусна міра якого 180 градусів. Тоді, так як ми з вами розбили круг на дві частини, тобто на два півкруги, кожен з яких по 180 градусів, то сума цих кутів утворює повний кут. І тоді ми можемо з вами сказати, що градусна міра повного кута дорівнює 360 градусів, тому що дві половинки по 180 у сумі будуть давати 360 градусів. Де ми з вами можемо зустріти кругові сектори і взагалі де ми можемо їх використовувати? Наприклад, у діаграмах. Для наочного зображення частин цілого або співвідношення величин використовують діаграми. Це один із графічних способів зображення співвідношення між величинами, які порівнюють. Наприклад, ось тут ми з вами можемо побачити саме сектори, на які поділяється дана кругова діаграма по продажу транспортних засобів. Або, наприклад, ось такий ще є варіант діаграм, це стовпчасті діаграми, кругові діаграми або кільцеві діаграми. Саме за допомогою них, цих діаграм, ми з вами можемо наочно побачити всю важливу інформацію по якимось величинам. Саме для кругової та кільцевої діаграми ми можемо побачити, що використовуються сектори, тобто різні за розміром, кольором або назвами. Давайте з вами спробуємо навчитися користуватися та читати інформацію з кругових діаграм. Наприклад, нам з вами дається ось така кругова діаграма залишків овочів та фруктів на складі. Ми бачимо з вами, що дана кругова діаграма, вона поділена на частини, вони різні за кольором, також ці частини різні за розмірами, і також, як ви можете побачити, всі ці сектори, вони різні за розмірами, а також за кутами, так? Тобто якісь більше, якісь менше.
Давайте з вами будемо розбиратися, як правильно читати інформацію з цієї діаграми. Перше питання у нас з вами буде ось таким. Скільки залишилось на складі яблук? Шукаємо з вами у переліку фруктів та овочів яблука. Яблука ось вони, це темно-синій. Шукаємо на діаграмі цей темно-синій колір, ось він, і ми з вами бачимо, що яблук залишилось у нас з вами 20%. Тепер давайте ви самостійно спробуйте. Скільки залишилось на складі огірків та капусти? Шукаємо з вами на даній діаграмі огірки, ось вони, це 10%, а також капусту. Капуста становить 35%. Це означає, що разом огірків та капусти 45% від усіх овочів та фруктів, які залишилися на складі. І ще одне. Чого на складі залишилось найменше та скільки? Тепер шукаємо з вами, яка в нас з вами залишилася найменша частинка і що це в нас з вами будуть або за овочі, або фрукти. Найменша частинка в нас з вами – це фіолетова частинка, ось вона. І вона становить тільки 2%. І тепер ми шукаємо у переліку, фіолетова частинка – це відноситься до ананасів. Тобто найменша частина залишилася – це ананасів всього 2%. Ось так ви можете використовувати кругові діаграми, дивитися на різні сектори та читати інформацію за нею. А що нам робити, якщо цієї кругової діаграми нема? Але в нас з вами є якась інформація. Як з інформації утворити та зробити кругову діаграму? Зараз ми з вами це дізнаємося. Для того, щоб побудувати кругову діаграму, ми повинні зробити деякі кроки. Перше. Для побудови кругової діаграми треба круг поділити на сектори пропорційно до кількості різних величин, тобто розділити все на частинки. Для кожного сектора потрібно визначити кут. Далі побудувати у довільному колі сектори за відомими кутами, послідовно їх відкладаючи. І давайте з вами це спробуємо зробити. Завдання з вами ось таке. Для новорічних подарунків у резиденції Святого Миколая закупили 30 ящиків цукерок, 20 ящиків печива, 10 ящиків мандарин. За цими даними побудуйте кругову діаграму. Першим ми з вами повинні зрозуміти, скільки всього було куплено ящиків з різної продукції.
Тобто ми повинні з вами розрахувати, скільки всього купили ящиків для наборів. У нас з вами 30 було з цукерками, 20 з печивом та 10 було з мандаринами. Тоді ми можемо з вами сказати, скласти все разом і сказати, що всього купили 60 ящиків продукції. Що ми повинні з вами зробити далі? Далі, крок другий, ми повинні з вами дізнатися кут, який ми з вами будемо отримувати для кожного з продукції окремо. Що для цього потрібно зробити? Ми повинні з вами зрозуміти, скільки градусів буде приходитись на один з ящиків. Тобто, так як в нас з вами все коло або круг має повний кут, який дорівнює 360 градусів, ми дані 360 градусів поділяємо на 60 ящиків і отримуємо, що на кожний один ящик буде приходитись 6 градусів. Тепер ми можемо з вами дізнатися, скільки градусів буде приходитись на ту чи іншу продукцію. А саме, так як в нас з вами цукерки, це було 30 ящиків, ми з вами 30 множимо на 6 та отримуємо 180 градусів. Тобто цукерки це будуть становити аж пів коло, тобто половину нашого кола. Тобто половина тільки займає цукерки. Далі ми з вами 20 ящиків печива також множимо на 6 і отримаємо, що печиво займає 120 градусів. Це вже трішечки менша частина від усього. І останнє це 10 помножити на 6, це буде 60 градусів, це буде відноситися до мандарин. Тепер, що ми повинні з вами зробити? Ми будуємо з вами коло. І у цьому колі, у даній задачі, ми з вами можемо провести одразу діаметр, так як цукерки займають аж пів кола, тобто 180 градусів, тобто пів кола займають цукерки. Ми можемо одразу провести діаметр. Далі, для того, щоб побудувати сектори для мандарин та печива, що ми можемо з вами зробити? Від даного радіусу, який вже в нас з вами є, ми відкладаємо перший кут у 60 градусів. І це буде сектор, який буде відноситися до мандарин.
Третя частина у нас з вами вже утворилася, тому це буде інші 120 градусів, а саме це буде у нас з вами печиво. Можна було зробити навпаки. Можна було з цього, з лівого боку, від цього радіусу відкласти 120 градусів, і потім третя частина 60 утворилась вже сама по собі. Тобто це були б мандарини. Тобто можна з різного боку починати це робити. Давайте з вами розглянемо ще одне завдання, де ми повинні будемо <clears throat> опрацювати інформацію, а потім також побудувати за цією інформацією кругову діаграму. Протягом тижня бібліотеки відвідали 27 шестикласників, 9 6 А класу, 12 6 Б та 6 6 В. Побудуємо кругову діаграму. Перше, що ми з вами повинні дізнатися, це розбити, так, на сектори за своїм розміром, так, тобто пропорційно розбити їх на свої частини, так, від всієї величини всіх шестикласників, які були. Перше, що ми повинні з вами зробити, давайте розбиратися з кожною частиною окремо, як ми з вами робили і раніше. Перше, що ми повинні з вами дізнатися, скільки всього учнів було, скільки всього було шестикласників. Тобто 9 плюс 12 плюс 6 це буде дорівнювати у нас з вами 27 учнів. Тобто з 6 А класу протягом тижня прийшло 9 27. По-іншому ми можемо сказати, що це прийшла 1/3 частина всіх учнів. Тепер давайте ми з вами знайдемо, яку ж частину даного кола, який саме сектор буде займати учні 6 А класу. Ми беремо з вами значення повного кута, тобто 360, і множимо на 1 третю та отримаємо 120 градусів. Також само ми з вами повторюємо і для інших класів. 6 Б. 6 Б було 12 дітей, тобто 12 27. По-іншому можемо сказати, що це 4 дев'ятих. Також само беремо повний кут та множимо на 4 дев'ятих, отримаємо 160 градусів. І останнє залишається у нас з вами 6 В. Всього було з них 6 учнів, тобто 6 27. Скорочуємо, отримаємо 2 дев'ятих. Тобто 360 помножити на 2 дев'ятих, це буде 80 градусів.
І тепер ми з вами будуємо кругову діаграму. Будуємо коло, відкладаємо, будуємо з вами спочатку перший радіус і від нього відкладаємо 120 градусів. Отримаємо з вами перший сектор блакитний, це будуть учні 6 А класу. Далі ми можемо від отриманого радіусу відкласти новий кут розміром 160 градусів. І це буде новий сектор, ось цей червоний сектор, це будуть учні 6 Б класу. І залишився, і утворився сам кут у нас з вами 80 градусів. Це третій сектор, тобто це учні 6 В класу. Тобто ми з вами тільки що роздивилися два варіанти саме побудови кругових діаграм. Як коли є, наприклад, інформація, там, ми з вами повинні були розрахувати для ящиків, для різного виду так, продукції. І також, якщо ми з вами розглядаємо кількість дітей, і можемо це опрацювати, наприклад, за допомогою частин, так, і також будувати кругову діаграму. Давайте тепер з вами будемо підсумковувати з тим, чим ми з вами сьогодні познайомилися. Ось нам дається така кругова діаграма. Що ми повинні з вами зробити? Серед учнів було проведено опитування, скільки часу вони проводять в мережі інтернет. За даним діаграмою визначте, яка з відповідей найпопулярніша. Дивимось, даю трошечки часу. Найпопулярніша відповідь – це відповідь, яка займає більшу частину. Якщо подивитися за кольором, то це червоний колір, тобто це буде 35%. І саме 35% це означає, що діти знаходяться у мережі інтернет від 30 хвилин до 1 години. Сьогодні на уроці ми з вами дізналися, що таке повний кут, що таке круговий сектор, що таке кругова діаграма, а також як побудувати кругову діаграму. Ваше домашнє завдання буде таким. На діаграмі зображено об'єм продажу фруктів у магазині. На скільки кілограмів більше продали слив, ніж груш? Будь ласка, ви повинні роздивитися дану діаграму, розібратися, скільки чого було продано за кількістю, а також порівняти і знайти значення, наскільки більше продали слив, ніж груш.
А тепер намалюй, будь ласка, свій смайлик наприкінці нашої з тобою роботи. Якщо тобі було легко, будь ласка, намалюй ось такий смайлик. Якщо тобі була потрібна допомога, ось такий. А якщо тобі було важко, то ось такий. На сьогодні ми з вами на цьому будемо завершувати. Я вам дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою та до нових зустрічей. До побачення!